Торгівля біля ринку на вулиці Корятовича. Овочі та городину продає біля ринку Золтан Шимон. Чоловік каже, він приїжджає з села Руські Геївці Ужгородського району.
Так я пенсионер, редко бываю тут так. Что выращиваем дома, то есть. Гоняют, пишут протокол. У кого много товар, так там
Полуницю та черешню продає Алі Мамедов. Чоловік каже, привіз з Волинської області. Розповідає, чому не йде продавати на ринок.
Ну, если честно сказать, тут, ну, как говорится, тут незаконно место. Если честно сказать, это так оно и есть. Ну, где же нам торговать?
А туди на ринок не хочете?
Ну, там же нема ни места. А там показывают, извините за выражение, около туалета. А туда люди вообще не ходят. Те, которые нормальное место, все стоят и торгуют. Тут никакой аренда, никакой за место нету тут такого.
На ринку торгує ужгородка Оксана Дерев'янко.
Є й домашнє, і трошки привозне, але вулична торгівля нас дуже вбиває нашу торгівлю. Перше, там без документів, по-друге, антисанітарія. По-третє, люди, які хочуть прийти в базар на машинах, вони хочуть під'їхати, вони не можуть стати своєю машиною, прийти і щось купити. У нас слабенька торгівля. Ми платимо всі послуги, всі податки, все платимо, а люди до нас просто не заходять. Вони йдуть на вулицю, там купили по дорозі, собі купили.
Оренда торгового місця на ринку коштує 35 гривень, розповів заступник директора товариства «Ужгородський ринок» Микола Цап. За його словами, майже 30% місць для торгівлі на ринку на вулиці Корятовича порожні.
Торгівля на вулиці, вона дошкуляє нам, по-перше, за це, це антисанітарія. Торгувати, де, от бачите, собаки проходять і продуктами харчування торгувати по всім санітарним нормам. Це і заборонено, і шкідливо для здоров'я, і так, і тим більше, що у нас торгових місць хватає на ринку. Ну, от ніяким чином не можемо. Мінімальна у нас плата 35 гривень за торгове місце. Працюючі люди, наші торгуючі, які орендують до нас місця, не задовільні, тому що вони теж сплачують орендну плату. Каже, ви з нас гроші берете, а на вулиці люди торгують безкоштовно. Юридичного впливу на цих людей ми не маємо. По-перше, це не наша територія, це територія міста. Це би мала займатися міська рада.
Ми зверталися за коментарем до Ужгородської міської ради. Там пообіцяли пояснити ситуацію у четвер, 22 червня. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.